Україна, подивіться, з якими почестями охороняє нас полк спецпризначення. Нас, всіх українських націоналістів, патріотів України, взяли в кільце. І ось тут знаходяться ветерани війни. На сході полк спецпризначення заблокував нас. От дивіться, поставили десь, ну є й поліція, теж десь чоловік 90 колом. Це наша українська демократія. Ті люди, що при Януковичу били Майдан, зараз ось половина в полку спецпризначення блокують українські демократичні сили. Це ми знаходимося біля готеля «Салют». Керівники нашої поліції рахують, що День перемоги відзначати мають тільки промосковські суки і декілька ветеранів разом з ними. Ну, перекривають всі підходи до цього, всіх блокують. Там заблокували полк ОУН на Мазепи 6. Біля цього, біля Арсенальної заблокували цей батальйон ОУН. Тут це блокували Січ і правий сектор.
Доброго дня, доброго дня. Ми зараз стоїмо під готелем «Салют». Ми учасники мирного зібрання. Зараз нас оточили особливим спосіб, ліквідатори поліції. Ніхто з нас не учасники мирному зібранні, не хоче ні з нами спілкуватися, ні пояснювати причину, чому нас оточили і нікуди не випускають.
Ми попали в оточення, громадяни України.
Значить, це вулиця Івана Мазепи, готель «Салют». Ми учасники мирного зібрання.
Тут серед цих людей є люди, які служили в доблесному Януковичевому Беркуті. Ну, зараз порушують мої демократичні права, хоч при Януковичу я ходив вільно. Пане Порошенко, Що це означає? Я чекаю вашої відповіді. От дивіться, як гарно нас блоканули. Ну, наші люди пройшли вже туди, є вони там. І люди будуть робити свою справу. А просто це в Україні, Європа це в Україні демократія. Співробітники ОБСЄ, дивіться, оце у нас полк спецпризначення, який ви фінансуєте коштами, щоб вони стояли на захист демократії в Україні. Вони мене, беззбройного громадянина, який не порушує ніяких правил поведінки на вулиці, заблокували оцими пацанами, яких ви кормите, одіваєте, даєте їм зброю. Вони їм заблокували і стоять, усміхаються. Ну нічого, Бог є на світі, Бог кожному дасть від чого скривитися. Ну да, вони кийки побрали. В мене пропустили через турнікет, провірили, що в мене нічого немає антизаконного. І чому от зараз блокують, вони стоять як поніміли. Вони не знають, що вони блокують. Чому ви мене блокуєте? Ніхто не знає. Вони думають, що ми, як ми правий сектор, чи підтримуємо правий сектор, чи Січ, чи ОУН, чи хто, які другі підрозділи, бивші підрозділи, які воювали там, добровольчі загони, батальйони, вірніше, вони рахують, що їм все можна. Оце, дорогі європейці, ви заходите на мою сторінку, ОБСЄ, заходите на мою сторінку кожен день, ви мені говорили. Оце сьогодні подивіться, кого ви кормите. Вони антидемократичні, оці спецпризначення. Замість того, щоб ловити злочинців і бути зараз на передовій, вони стоять, блокують простих громадян України, які прийшли підтримати, а може хто й не підтримати. Безсмертний полк, вони заблокували людей. І зараз будуть пропускати там якусь сотню так званих лжеветеранів, бо там я був біля Арсенальної, і там ветеранів не видно, там бабусі скривлені і це. Дідусі, які попропивали все і прийшли каші поїсти безплатної від президента. Співробітники ОБСЄ, зверніть увагу, як блокується народ в Україні. Оце дивіться, все в червоних кашкетах. Це ті люди, яким ви даєте кошти на їх утримування.